А сьогодні ми прослухаємо математичну казочку про хороброго котика. У далекому селі жив собі котик, але він щось засумував. Мабуть, треба мені поїхати в подорож. Отож, в подорож з котиком. І от наш руденький котик одів чоботи, шляпу та перетворився на кота у чоботях. Довго він їхав чи ні, але доїхав він до казкового міста. Подивився наш кот навкруги, тиша, а де ж тварини? Це ж казкове місто для тварин. А ось воно що, старий чаклун. Ти що створив з містом? Я буду з тобою боротися, де тварини? А відгадай завдання. Діти, а ми допоможемо коту у чоботях завдання виповнити? А як же допоможемо? Чаклун зачаклував наших тварин, і вони тепер не знають, хто їх сусіди. І зараз ми з вами допоможемо їм. Ой, це хто? Зайчик. А хто ж його сусід? Їжачок. Попередній сусід. А хто ж? Білочка. У якому номері хатинки живе зайчик? У другому. А їжачок живе у попередньому. Який номер попередній? Перший. А наступному живе білочка. А наступний який номер?
Отож, сусіди цифри 2, попереднє 1, а наступне 3. Тож, слідуюча тварина. Білочка. А хто її сусіди? Заяць та лисиця. У якому номері живе білочка, зараз побачимо? Хатинка номер 3. Тоді зайчик живе у попередньому номері. Яка цифра попередня цифри 3? Так, 2. А наступна, де живе лисичка? 4. Молодці. Сусіди цифри 3. Попередня 2, а наступна 4. Хто до нас іде? Лисичка, сестричка. Хто ж її сусіди? Білочка та єнот. А в якому домі, домівці живе лисичка? 4. Попередня білочка живе в хатинці 3. Наступний сусід єнот 5. Молодці. До нас прибіг єнот. Допоможемо йому. Він живе в хатинці 5. Попереду живе лисичка. А наступний сова. В якому номері хатинки живе лисичка? Попереднє число числа 5. 4. Молодці. Наступна сова. В якому вона номері живе? 6. Сусіди числа 5 – це 4. Попереднє і наступна 6.
До нас прилетіла сова. Вона живе в хатинці під номером 6. Попереду неї живе єнотик. Наступним живе снігур. Сусід, єнот. В якому номері живе? Яка цифра? 5. А снігур? 7. Молодці. До нас летить снігур. Він живе в хатинці номер 7. Сусідка в нього сова та сусід ведмідь. Попереднє число числа 7 яке? 6. А наступне, де ведмідь живе? 8. То сусіди числа 7 попереднє 6, а наступне 8. А в якому будиночку живе ведмідь? 8. А хто його сусіди? Снігур та вовк. Снігур живе в попередньому будиночку від ведмідя. Який це будиночок? Під яким номером? 7. А вовк наступний сусід. Під яким номером живе вовк? 9. Хто в нас? Вовк. Під яким номером будиночок вовка? 9. А під яким номером будиночок попередній ведмідя? І хто ще сусід вовка? Тигр. Ведмідь попереднє число від числа 9. 8. І тигр Наступне число від числа 9 – це 10. Молодці! Ну що, чаклун, злякався? Ми все можемо зробити. Чаклун злякався і став маленьким, але ще не зник. Тому чаклун сказав: я даю вам ще одне завдання. Ану, відгадайте, коли це буває? Зелена трава, тає сніг, розквітають квіти. Діти, коли це буває? Весною. Сонце світить жарко, метелики літають. Коли це буває? Літом. Так. Все навколо стало різнокольоровим. Листя летить, листопад. Коли це буває? Осінню. Правильно. Все кругом білим-біло, сніг летить. Коли це буває? Зимою, молодці! Ну що, чаклун, ми все відгадали? Ми всі твої завдання виповнили? Да! І зник чаклун, але повернулися веселі тварини в наш казковий мир. Тому наш котик повертається додому. До побачення! І от наш кіт у чоботях вернувся до своєї оселі. Повернувся і став нашим рудим котиком. Він допоміг тваринам, і ми йому допомогли. Молодці, діти! До побачення! Котик дуже-дуже вам вдячний.